Мир всем! Хочу пожелать света бесконечного. Мир всем! Доброго, теплого, вечного мир всем! Пусть в сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя. С мира внутри тебя все начинается.
Нещодавно в одному з концертних залів столиці свій перший сольний концерт зіграла сама сонячна співачка української естради Світлана Тарабарова.
Я приготовила большую красивую программу. Я буду играть на гитаре, буду играть на клавишах, буду петь, очень много разговаривать, рассказывать о своих жизненных историях, о своей любви, о своих родителях. Я исполню несколько песен из нового альбома, который сегодня вышел. Называется «Він вірю, знаю». То есть будет очень душевно. Буду вести диалог со зрителем. Я об этом мечтала.
Побудувавши програму «Переміни» на балансі між вже добре відомими хітами та піснями з нового альбому «Вірю, знаю», співачці вдалося досягти своєї мети – достукатися до серця кожного глядача в залі. Весь концерт публіка співпереживала розказаним зі сцени історіям, плакала і сміялася разом з артисткою. Також під час концерту Світлана не лише співала, а й виконала кілька пісень, акомпонуючи собі на гітарі та клавішах. Підтримати артистку на її перший великий сольний концерт завітали численні шанувальники, друзі, рідні та зіркові колеги.
Мне очень нравится эта артистка, потому что она очень искренняя, и у нее есть какая-то особая энергетика, которая заряжает и людей, которые ее слушают.
Светочка вообще умничка. Я могу сказать, что я горда тем, что я живу с этим человеком в одно время, что она творит, несмотря ни на что, что она создает замечательную музыку и дарит свою музыку людям.
Світлана, вона постійний учасник жіночих концертних батальйонів, причому це людина, яка відгукується на будь-яке прохання, не лише там в великому якомусь концерті виступити, а просто приїхати там привітати хлопців, які там, пам'ятаю, з Дебальцево поверталися під Броварами. Вона просто, пам'ятаю, на холоді там стояла, для них співала сама.
Не дивлячись на те, що концерт позиціонувався як світлий концерт, співачка, звісно ж, виконала блок пісень, що були написані під впливом емоцій від ситуації в країні та від захоплення нашими мужніми захисниками.
Пісня, звичайно, яка найбільше зачепила за останній рік, це «Повертайся живим» і «Ти гордість країни». Тому що от Свєта, вона зараз багато патріотичних пісень, але от Свєта, вона якось це інакше співає, з таким якимось підлітковим оптимізмом. Ну, дуже надихаюче насправді.
Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, Вертайся живим, вертайся живим.
Приємним сюрпризом став спільний виступ Світлани з гуртом «Клей Угрюмова». Артисти виконали свою дуетну позитивну композицію «Забывай».
Плохое, что вы забывай, плохое, что вы забывай, плохое, что с рукой забывай, плохое, что забывай.
Сегодня в концерте были мои друзья, ребята Клея Угрюмова. Мы пели с ними песню «Забывай», наш дуэт, и очень помогли мне ребята, очень порадовали.
В первую очередь мы пришли поддержать Свету, потому что это большое событие, это ее сольный концерт. А во вторую очередь, наверное, поучиться, потому что это наша музыкальная сестра, наша подруга, но тем не менее в музыкальном плане это наш старший товарищ. И хочется поучиться, посмотреть, прийти немножко позавидовать белой, с хорошей такой доброй завистью. Ведь когда-нибудь, может быть, у нас будет подобное выступление тоже.
Новаторським став підхід до реалізації квитків. Вперше в українському шоу-бізнесі співачка реалізувала зовсім новий підхід до продажу квитків. Тарабарова запропонувала своїм слухачам схему «Одна ціна на будь-який квиток. Раніше купив – краще місця».
Мы сделали действительно такой интересный эксперимент, единую цену на все билеты. Раньше купил, лучше места. Зритель очень благодарен потому как цена билета была 100 гривен. Это недорогая цена, обычная. И люди писали мне очень много писем там, ВКонтакте, в Фейсбуках о том, что спасибо большое, потому что сейчас у всех, ну, у нас, понимаете, тяжелые времена, мы все экономим, но зритель все-таки смог прийти, попеть светлые, добрые песни, окунуться в эту атмосферу. Я надеюсь, буду практиковать и дальше эту систему.
Секрет успіху співачки у її неймовірній щирості та умінні пропустити кожну пісню через серце. Тож бажаємо талановитій Світлані, аби вона почала збирати на своїх виступах стадіони та вже в найближчому майбутньому на неї очікували такі державні звання, як заслужена чи народна артистка України.
Спасибо вам большое. Вы невероятны.